Яка подальша доля міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Сольського?
Ну, дивіться, я думаю, що у вас, в принципі, чим це все закінчиться. Цікаво, тут його якось будуть відсторонювати, повертати, потім розказувати, що він не винуватий. Це будуть якісь взагалі люди, що стоять нижче нього і його, знаєте, тако бідно використали. Але в кінці кінців він буде перед судом 100%, чи понесе він покарання? Ну, якесь таке покарання, як в Україні, да, і вирішили щуку утопити. Ну, таке в нас буде покарання.
Заява керівника Служби держбезпеки Білорусі про нібито зірвану атаку безпілотниками на Мінськ з території Литви – дезінформація?
Ні, це неправда. Ніхто там їх атакувати не буде. Тут взагалі дають, що закинемо, побачимо реакцію. Я, наскільки зрозуміла, там пішла реакція така бурна, немає доказової бази, але ну, хоч погрілися, да? От саме в такому. Так що це муть, муть, ні, це неправда.
Чи дійсно евакуація київських лікарень 27 квітня пов'язана з погрозами з боку голови КДБ Білорусі?
Я не дуже впевнена, що це пов'язано з Білоруссю. Тут, в принципі, якби і інформація таємна, це щось про розвідку, як ви розумієте. І були якісь свідчення, що називаються залізобетонні, про те, що буде з якогось не різних боків активність. І це буде, на жаль, неодноразово. Ну, тут нам по жриці не дають, що це саме з Білорусь, тому що якби таємні якісь спілки. І чому я кажу, що не саме Білорусь, тому що це якось з чотирьох боків, може і Білорусь в тому числі.
Чи є загроза обстрілів з Білорусі?
Ну, нам не дають, що це пряма загроза. Перш за все, що це, знаєте, як інформація, яка роздовується, вона не має під собою якихось свідчень і ну, прямої такої загрози немає.
Чи дійсно поляки розблокували всі пункти пропуску на кордоні з Україною і більше не заблокують?
Ну, за більше не буду, я поспорю. А от на рівні, чи дійсно зараз розблокували, нам говорять дійсно, а от на більше не буду. Тут тема того, що вони чекають, є якесь погодження, щоб виконали їхні вимоги. І чому я сказала, що поспорю, тому що вимоги ще досі не виконані. Так що вони можуть і повернутися.
Якими були мотиви вбивства росіянином двох українців військових у Німеччині?
Ну, знаєте, якби зустрілися два світи, я думаю, що це оця історія, що Росія проти України, ненависть, а тим більше люди, які військові, які, на його суб'єктивну думку, вбивали Росію і, в принципі, нападали на Росію. Нам показують, що він попав в якусь ілюзію і в ній знаходиться. На жаль, що ця людина була і так добре ще підвипивши.
Чи дійсно кількість російських військ у зоні бойових дій в Україні від початку квітня скоротилася майже на 10 тисяч?
Я думаю, що це сумнівна інформація, вона не має під собою доказової бази, бо люди, які, може, чи міняють дислокацію, чи якось щось вони змінюються, не сидять на місці, але вони не скоротилися.
Чи дійсно Покровськ є наступною ціллю окупантів після Авдіївки?
Ну, чи є вони ціллю? Так, тут 100% є, вони будуть туди старатися йти. Але десь на цьому русі ми побачимо зміну. Хотіли в одне, да, потім вони розійдуться по дві і можуть там поміняти. Але чи є це, в принципі, Покровськ? Так. Але дуже часто по цьому аркану показували, що просто беруть в осаду згодом. Так що поживемо, побачимо, але на сьогодні так, це якби вирішено, воно близько, і на їхню суб'єктивну думку вони це візьмуть легко. Що моя відповідь так.
Чи вдасться окупантам взяти під свій контроль Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку на Донеччині?
Ну, дивіться, Слов'янськ, ну, на зараз це просто нереально, від слова геть. Краматорськ, якщо вони туди будуть рухатися, це просто щось, що дуже довго. І умовно це теж нереально. Дружківка, ми будемо бачити, що вони туди будуть рухатись, і дуже велика вірогідність. І Константинівка, на жаль, я думаю, це те, що буде максимально швидко їм вдаватися. Але знову ж, це не період швидких дій. Але зараз ми будемо бачити, що саме по Дружківці вони почнуть працювати. Це якийсь, знаєте, напрямок, який зараз буде суперактивний.
Чи хтось завадить російським загарбникам зводити новий аеродром у Білгородській області на відстані 75 кілометрів від кордону України?
І хтось їм завадить, слава Богу, цей аеродром зробити, він буде зупинений, але він стоїть в планах і його будуть відновлювати, відновлювати. Так що хороша новина, що завадять, але те, що вони, знаєте, будуть уживати і робити його далі, це ми теж будемо спостерігати.
Чи справді США чинять тиск на Україну через мобілізацію?
Ну, тут не просто тиснуть. Тут взагалі, да, там якось стоїть питання або-або, на рівні того, що або ви робите, або по місяцю ви нічого не отримаєте, так що чи тиснуть, та 100% тиснуть. Тут як вимога, яка пряма, її потрібно виконувати.
Чи будуть в Україні заборонені нелегальні казино?
Я думаю, що вони будуть. Я думаю, що будуть. Якось їх закривають, вони відкривають і взагалі нам дають 8 пентаклів, що хтось на цьому дуже так нормально заробляє гроші. Це не чіпайте мій бізнес, умовно нам дають такі. А хто там стоїть за цим бізнесом, якщо ви знаєте, напишіть нам під цим відео.
Чи відбудуться нові перемовини між Ізраїлем та Хамасом у Єгипті?
Ну, чи відбудуться? Це те, що вже там і час є, наскільки я розумію. А чи який буде результат?
Результат буде там, в принципі, знаєте, якщо що мають узгодити, якимось чином там домовитись, але, на жаль, це не зразу. Будуть ще розбіжності, це не кінцевий варіант, але вони домовляться. Може, з 3-4 зустрічей, але домовляться.
Чи дійсно Берлін виступає проти передачі активів РФ для України через побоювання нових позовів за Другу світову війну?
Ну, ви знаєте, що є такий варіант. Так що моя відповідь так. Вони щось там прорахували, це якась тема, що була закрита, а зараз вона може якось відкритися по-новому. Так що моя відповідь так.
Чи дійсно злочинцям у Росії почали пропонувати вибір ув'язнення або участь у війні? Чи будуть вони погоджуватися?
Ну, це ж так, і воно, я так наскільки розумію, про це вже говорять, це якось там роздовується. Це не інформація, яка є таємна. Так що моя відповідь так. А там, я б там трошечки не так сказала. Там взагалі не тема погоджування. Там, знаєте, нам дають суддя, який виносить вирок. Тут не зовсім про погодження.
Чи існує ще загроза водосховищам цього року?
Існує. На жаль, вона існує. Вона зараз не на часі, але через певний час вона знову ж повернеться. І нам тут говорять, оживлять тему, яка була мертва, і знову почнеться те, що було. Так що моя відповідь так.
По чому будуть зосереджені обстріли в травні?
Військові об'єкти, знову ж все те, що працює. Не здивуюсь, якщо це якось буде зв'язано з зв'язком, настає питання. І не знаю, для мене це можуть навіть повернутися чи до магазинів, чи до якихось торгових центрів, там, де багато людей, і при тому, де крутяться гроші, нам так говорять. Чи є світло? Давайте.
Ну, все-таки це буде якось, все, що стосується військових, воно в пріоритеті. Це можуть бути по трійки мечів і лікарні, на жаль, і взагалі вся логістика тут так вилазить. Ну, все, що стосується військових. Відвернути, в принципі, увагу, не увагу, а відвернути від себе загрозу. От такий в нас посил, що будуть Росія старатися відвернути від себе загрозу.
Чи чекають Україну хороші новини в травні?
Ви знаєте, в нас не так мало хороших новин. По вісім пентаклів, це зрозуміло, да, що зараз будемо отримувати багато, отримувати з різних джерел. І це, знаєте, якийсь такий момент, коли от до тебе просто йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Це у нас як зброя, так і фінанси, от такий він в цьому. По вісім чаш інформація на майбутнє, якісь завіряння, можуть бути щось, що надовго, можливо, це якісь, знаєте, якісь договори про спільні якісь виробництва, спільні заводи, щось спільне, да? Це те, що буде працювати не рік, не два і навіть не десятиліття. Це, знаєте, щось таке глобальне далі. Із цього в нас дама мечів, дама в нас відповідає за стратегії. І в нас вона ще говорить про те, що буде якесь перепланування, можливо, навіть ми з вами якось і говорили, до речі, декілька зустрічей назад, що, можливо, це приїдуть якісь ті, хто по-новому будуть бачити війну, да? Це якісь консультанти, бо це саме такі якісь на рівні консультації, на рівні якогось перебачення інформації по-новому, нові підходи. І сім чаш, вона якби у нас іде у плюсу, це про те, що, і вона ж із дамою, да, ми можемо бачити якийсь новий розвиток подій взагалі. Ну, це зараз я фантазую, да, як воно може бути? Консультанти запропонують якийсь новий рух, новий напрямок, нові дії, нові реакції. І це те, що ми не робили, в принципі не робили. У нас раніше так не було.
Так що давно в нас не було, знаєте, якихось таких хороших подій. От нам всім хочеться вже хороших, хоч трошки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.